Від окопних жартів до вірусних танців. Як наші військові використовують TikTok, щоб підняти настрій собі та, зрештою, всій країні. А наша Тетяна Бродська не прогавить, як ви розумієте, жодного їхнього відео в мережі. Тож, що робити, коли мама дізналась, що ти не збираєш полуницю в Польщі, а вже давно у війську? Далі сюжет «Котики зе ес у».
Доброго ранку! Сміємося, отже, не здамося, кажуть наші герої на нулі. Їхній гумор у тіктоці вже став частинкою нашого життя. І я готова показати найцікавіше та найсвіжіше. Це котики зе ес у. Талановита людина, талановита й у війську або українські народні пісні в обробці від зе ес у.
Є.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в степ донбаський.
Коли вирішив розповісти командиру про свої сни і натякаєш, що ти просто не створений для такої роботи.
Два дня подряд снилося мені, що я работаю. Понимаешь, восемь часов работаю, дворником один день, другий день поваром. Ти понимаешь, як сложно? Ну, бл- работа, ну це ж вообще.
А говно не вбирав ніде, не снилося, блядь.
Ну як можна насниться робота? Як вообще можна работать?
Той випадок, коли мама таки дізналася, що ти не в Польщі на полуниці, а в зе ес у в штурмовиках. Далі трохи цензури.
Що що? Що я вигадую, мама? Хто дурний? Я? Мама!
Знаєте, яка гордість бути чотирилапим воїном зе ес у? А от подивіться, увага на екран.
Воїн Збройних сил України.
Гідний нащадок українським героям.
Коли побратими запитали, як ти потрапив у військо, а ти мимоволі почав згадувати, як пішов туди добровільно.
Оце сижу і дивлюся. Де це моя лінія ума? Коли вона обірвалась?
Коротко про відчуття, коли тридцять п'ять плюс, а ти ще й у війську.
Щось дуже, дуже важко, дуже важко в останнє время. Ой, не передати вам ні словами, я не знаю як, я не люблю це жаліться, але дуже важко.
Коли місцеві жителі прифронтового села не дуже вірять, що військовий може бути блогером.
Що ти знімаєш?
Село. А?
Зараз міліцію візьму, що блогер ти тут. Що ти знімаєш? Оце воно треба тут? Що ти тут хочеш?
Що?
Хто ти такий?
Блогер з Пирятина, да.
Блогер, да? Зараз я візьму міліцію.
Давайте.
Що це тут за блогери тут порозходилися?
Тож, друзі, село Лазі.
Я зараз зніму.
Коли трендова пісня в Тіктоці заграла новими фарбами, але цього разу присвячується любому командиру. Авторські, до речі, права захищені.
Комбате, довіряю тобі. Комбате, довіряю тобі. Ти надія моя, командир мого життя. Комбате, довіряю тобі.
І наостанок, цитуючи військових, який вигляд мають ті славнозвісні сто тисяч? Дякуємо вам, наші герої. Бережіть себе. Слава Україні!